Добрий вечір, мої маленькі слухачі! Сьогодні ми з вами будемо слухати казочку «Королева бджіл». Її написали брати Грімм. Отож, вмощуйтесь зручненько і слухайте. Якось двоє королевичів подалися у світ шукати пригод. Захопило їх там у свій вир життя, збилися вони на манівці та вже й не вернулися додому. Тоді найменший королевич, якого всі звали Дурником, пішов шукати братів. Та коли він нарешті знайшов їх, ті почали сміятися з нього. Де вже тобі, немудрому, домогтися чогось у світі, як навіть ми, багато розумніші за тебе, з чим прийшли в нього, з тим і лишилися. Пішли вони далі разом і натрапили на мурашник. Два старші брати хотіли розкидати його і подивитися, як перелякані мурашки бігатимуть і переноситимуть у безпечне місце свої яєчка. А дурник сказав: «Не чіпайте їх, мені буде дуже тяжко, як ви зруйнуєте мурашник». Пішли вони далі і побачили озеро, де плавали качки. Старші брати хотіли вполювати їх, але дурник не дав їм і сказав: «Не чіпайте їх, мені буде дуже тяжко, як ви вб'єте качок». Потім вони натрапили на бджолине дупло, в якому було так багато меду, що він аж по стовбурі стікав. Два брати хотіли розпалити багаття під деревом і подушити бджіл, щоб забрати мед. Але дурник знов не дав їм і сказав: «Не чіпайте їх, мені буде дуже тяжко, як ви попалите бджіл». Нарешті брати прийшли до якогось замку. Бачать, а в стайнях стоять кам'яні коні і немає жодної живої душі. Вони оглянули весь замок, кожну його залу, і скрізь було порожньо. Аж ось у самому кінці вони натрапили на двері, які були замкнені на три замки, але в дверях було малесеньке віконечко. Брати заглянули крізь нього в кімнату і побачили там сірого, як попіл, чоловічка, що сидів біля столу. Вони погукали його раз, другий, та чоловічок ніби не чув їх. Аж за третім разом він підвівся, відімкнув двері і вийшов до них. Але не озвався жодним словом, тільки повів їх до столу, заставленого всілякими наїдками і напоями. А коли брати наїлися й напилися, відвів кожного до окремої спальні.
Другого ранку чоловічок прийшов до старшого брата, мовчки кинув йому головою і підвів його до кам'яної таблиці. Глянув королевич на таблицю, а там написані три завдання, які треба виконати, щоб зняти чари з замку. Перше завдання – визбирати в лісі за день з-під моху перли зачарованих королівен. Усіх тих перлів була 1000, і якщо до заходу сонця хоч одна перлина не буде знайдена, той, хто шукатиме їх, обернеться в камінь. Старший брат пішов у ліс і цілий день шукав перлини, та знайшов до вечора тільки 100. І коли зайшло сонце, сталося так, як було написано на таблиці. Він обернувся в камінь. Наступного дня пішов у ліс середній брат, але йому не пощастило так само, як і старшому. Він знайшов до вечора не більше як 200 перлин і обернувся теж на камінь. Нарешті настала черга йти в ліс дурникові. Шукав він, шукав перлини, але спробуй знайти їх серед моху. Дуже то була забарна справа. Побачив він, що до вечора всіх не вишукає, сів на камінь та й заплакав. Сидить він, плаче, аж гульк, а до нього йде мурашиний король, якому він дорогою врятував життя, і за собою 5000 мурашок веде. Почали вони нишпорити між мохом і невдовзі познаходили всі перлини і поскладали вкупу перед дурником. А друге завдання було таке – дістати з озера ключа від спальні королівен. Прийшов дурник до озера, а по ньому плавають ті качки, яким він дорогою врятував життя. Довідались вони, що йому треба, пірнули на дно і витягли ключа. А третє завдання було найважче. Треба було з трьох заснулих королівен вибрати наймолодшу і найкращу. Але вони були всі однаковісінькі, тільки тим і відрізнялися, що перша, ніж на них наслано чари, їли неоднакові солодощі. Старша грудку цукру, середня ложку сиропу, а найменша ложку меду. Зажурився дурник. Хіба можна вгадати, що котра їла? Аж гульк, а до нього летить королева бджіл, яких він урятував від вогню дорогою. Вона обнюхала уста кожної з заснулих королівен і врешті сіла на уста тієї, що їла мед. Так дурник узнав, яку королівну треба обрати.
Як тільки він назвав її, чари відразу розвіялися, всі прокинулись зі сну, а ті, хто обернулися в камінь, знову набули людської подоби. Дурник заручився за наймолодшою і найкращою королівною, а коли помер її батько, то став королем, а його брати одружилися з сестрами нової королеви. А тепер закривай оченята, лягай спадки, та нехай тобі сниться чарівний світ казок. До наступного разу, мої маленькі слухачі!